Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжимо слухати казки. Я вам читаю, а ви уважно слухайте. Про фей, про гномиків, так? А навіть про принцес. Отже, мої хороші, сідайте зручненько і слухайте наступну казочку. А називається вона "Веснянки". У сім'ї короля та королеви росла маленька принцеса Марія. Дівчинка завжди носила довгі сукні та ніколи не показувалася на людях з відкритими руками чи навіть шиєю. Усі її сукні повністю закривало тіло, видно було тільки її обличчя. Люди дивувалися, чому Марія навіть у спеку повністю закриває руки, та відповіді ніхто не знав. Якось літом принцеса купалася у ставку. До нього ніхто не ходив, бо шлях займав майже 2 години пішки. Принцеса ж приїхала сюди на своєму улюбленому коні. Дівчинка зняла сукню, одягнула купальник та почала бавитися у воді. Вона знала, що поблизу нікого немає, але виявилося інакше. Принц на ім'я Жорж теж прогулювався верхи на коні лісом та трохи заблукав. Принц почув плескіт води, під'їхав до ставка і побачив Марію. Жоржу давно подобалася принцеса Марія, та вона була дуже сором'язлива і ніколи не спілкувалася з ним близько. Дівчина плавала, а потім стала виходити з води. Коли Марія вийшла, Жорж побачив, що всю шкіри принцеси вкривають коричневі та рожеві веснянки. "Привіт, це я, Жорж", – відразу сказав принц. Принцеса Марія злякалася, почала мерщій прикривати тіло рушником та кричати, щоб Жорж відвернувся і не дивився на неї. Принц послухався, але мовив: "Марія, ти дуже красива". "Не знущайся з мене", – в сльозах вигукнула дівчина. "Я кажу правду, в тебе красива шкіра, її сонечко поцілувало. Я знаю, що веснянками шкіра захищається від сонця. Це нормально і виглядає дуже мило. Тобі немає чого соромитися", – сказав Жорж і повернувся, коли принцеса вже була одягнута в сукню. "Мені подобається твоя шкіра. Ти взагалі мені подобаєшся. Я б хотів запросити тебе на пікнік".
Ти не кепкуєш з мене? Тебе не лякають мої недоліки? Недовірливо перепитала Марія. Це не недоліки, це твої ексклюзивні особливості, сказав принц Жорж. І вони разом засміялися. Марія показала принцеві дорогу до королівства, і вони домовилися зустрітися разом опівдні біля ставка. Наступного дня вони вже вдвох плавали та їли фрукти, розмовляли та сміялися. Після таких постійних прогулянок з Джорджем Марія припинила соромитися свого тіла. Вона почала носити відкриті сукні і, о диво, ніхто не сміявся та не кепкував з дівчини. Усі ставилися до неї так само і не припиняли робити компліменти. Марія даремно вважала свої веснянки недоліками. Тепер вона тільки й називала їх ексклюзивними особливостями. Отже, мої хороші, ми сьогодні з вами прочитали таку гарну казочку, де побачили, що не треба соромитися свого тіла, не треба соромитися своїх якихось незвичайностей, так? Таких, як було у Марії принцеси. Це її веснушки. Ви знаєте, що є і у нас багато людей, які мають і на лиці веснушки, і по тілі. І ви чули, як гарно сказав принц, що це її сонечко поцілувало і зробило її такою прекрасною. Правда, дуже гарна казочка, і приємно, що знайшовся принц, який відкрив Марії на її, як вона себе вважала, недоліки, очі, так? І признав її красунею, і признав її, що веснянки для принцеси – це тільки її прикраса, її ексклюзивні особливості. Запам'ятайте це таке слово. Це тобто тільки для неї таке є, так? Тільки її. Отже, мої хороші, мені було приємно вам читати цю казочку. І буду дуже задоволена, якщо ви мені поставите пальчик уверх, і якщо напишете для мене щось приємне, чи подобаються вам мої казочки. До зустрічі!
Ось погляньте, наша принцеса Марія. А ось вона купається. І ось принц, який радий їхній зустрічі. А ось тут вони вже на пікніку, так? І вона вже з коротким рукавом плаття має.